Слава Україні! Вітаю всіх на автомайданчику авторинку Карбазар. Сьогодні 26 жовтня, середа. Позаду мене кросовери, хетчбеки, седани, універсали, дуже багато різних цікавих автомобілів. Отож, бажаю всім приємного перегляду, ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю показ автомобілів. Друзі, на нашому YouTube каналі вже 40 тисяч підписників. Я безмежно вдячний кожному, хто підписався та підтримує наш YouTube канал. Також буду вдячний тим, хто не підписався ще, що ви зробили це прямо зараз, якщо ви підпишетесь на наш YouTube канал. А я розпочинаю наш відеоогляд з Шкоди Octavia, 2-літровий бензиновий двигун, механіка шестиступка, шкіряний салон, 234 тисячі кілометрів пробігу. Renault Kangoo, 8 тисяч доларів, 1,5 дизель механіка, 177 пробігу, 11 рік. Renault Megane третього покоління, 7500, 1,5 дизельний, 12 рік. Тканинний салон. Поруч йде так само у нас третій Megane, але вже в гарній комплектації, Bose. Ну і, звісно ж, ціна відрізняється. 12 рік, 8650, 1,5 дизельний двигун, 215 тисяч пробігу. Бачите, друзі, дві машини одного року, але різних цін. Це пояснюється саме комплектаціями. Більш багата на 1000 доларів дорожче і більш проста на 1000 доларів дешевше. Будь ласка, хто хоче Мегана, на будь-який колір, комплектацію та ціну ви в нас знайдете. Volkswagen Passat B7, 10350, 2-літровий дизель автомат, 245 тисяч пробігу 11 року. Opel Zafira 10500, у нас рестайлінгова вже, 1,6 дизель механіка, 199 тисяч пробіг. Бачите, вже з новими такими йдуть фарами вниз. Досить цікаво зроблено. Мені набагато більше подобається, ніж минула Zafira. B7 Passat в комплектації R-Line, повний привід, шкіряний салон, 2-літровий дизель автомат, 215 тисяч пробігу. Досить класний укомплектований автомобіль. Zafira 6900, у нас 1,7 дизель, механіка, 202 тисячі кілометрів пробігу. Volkswagen Passat, 2-літровий дизель, автомат 15 року, 113 тисяч пробіг, ціна 15 650, шкіряний салон, безключовий доступ, старт-стоп, система, ну, досить, досить гарна комплектація. Nissan Qashqai 9800, 1,5 дизельний двигун 12 року, 250 тисяч кілометрів пробігу. Машина на французьких номерах, проте вона вже розмитнена. Вам лишається тільки зробити першу реєстрацію, і ви будете офіційно першими власниками в Україні. Camry 3798 року, автомат, 3 літра газ, бензин, 386 тисяч пробігу.
Mazda 3, 1,6 у нас газ-бензин, автомат, 217 тисяч пробіг, 7 рік. Хетчбек за невеликі кошти на автоматі. Друзі, завдяки нашим Збройним силам ви маєте можливість дивитися це відео, я маю можливість для вас його знімати, тож не забувайте обов'язково підтримувати наше ЗСУ, переводьте гроші у благодійні фонди, їх є зараз дуже багато, підтримуйте всім, чим можете. Якщо не можете фінансово, то обов'язково працею. Перемога буде обов'язково за Україною. Продовжую показ автомобілів. У нас Opel Astra 8600, 1,6 дизель механіка, 15 року, 192 тисячі кілометрів пробігу, представлена в кузові Універсал. Jetta 9600, 15 рік, 2-літровий газ-бензин, автомат, 151 тисяча пробіг. Dacia Logan 408 рік, 174 тисячі пробіг, 1,6 бензин, механіка. Octavia 5 тисяч доларів, 1,6 бензин. В рідній фарбі, механіка, 201 пробігу. До речі, Octavia з клімат-контролем. Opel Insignia Sedan 8500 12 року, 2.0 дизель, 207 пробіг. І позаду бачу комплект ще резини. Друзі, всі автомобілі, які ви бачите перед собою, від всіх них є в нас ключі на офісі, які ось перед вами, Карбазар. Ми вам обов'язково покажемо ці автомобілі, ви зможете проїхатись. У нас є естакада, на якій можна перевірити ходову частину автомобіля. Також у нас є товщиномір, де можна перевірити лакофарбове покриття та зробити комп'ютерну діагностику на помилки. Тобто всі зручності для того, щоб приїхати, обрати для себе автомобіль та його перевірити, на авторинку, на автомайданчику у нас присутні. Також нагадую, що в суботу та неділю в нас авторинок. Найбільший вибір автомобілів саме у суботу. Отож, всіх будемо раді бачити як на автомайданчику щодня, так і в суботу та неділю на авторинку. Nissan Juke 16-го року, 120 тисяч пробіг, 14500, 1,6 бензин, автомат, повний привід. Друзі, в максимальній комплектації 360 камера, клімат-контроль, безключовий доступ, досить-досить запакований жук. Шкода Octavia 5900 8 року, 1,6 газ, бензин, механіка, 208 тисяч пробіг. Volkswagen Passat B8 16 року, 1,8 бензин, автомат, гідротрансформатор, шкіряний салон, присутній люк. Octavia 6500 8 року, 2-літровий дизель, механіка, 230 тисяч пробіг.
Mercedes C класу 5450 2000 року, 2,6 бензин, 152 тисячі рідного перевіреного. Всі автомобілі, які є у цьому відео, представлені на нашому сайті CarBazar. Там є детальні фотографії всіх сторін, салон і описи. Також найшвидше в нас автомобілі потрапляють до нас в сторіс на сторінку Instagram CarBazar. Також у нас є сторінка у Фейсбуці, де ми також публікуємо багато корисної інформації. Тож долучайтеся також до сторінки Facebook та Instagram CarBazar. Ну і звісно, хто ще не підписався, підписуйтесь на наш YouTube канал. 5708 року, 1,6 дизель механіка, 298 тисяч пробігу, Peugeot 407. Досить цікавий кросовер у нас Suzuki Grand Vitara в максимальній комплектації, безключовий доступ, клімат-контроль, повний привід, автомат. До речі, автомат гідротрансформатор. Досить хороша альтернатива і набагато цікавіша машинка, ніж Nissan Qashqai. Цей автомобіль у нас поки що не продається. Ідемо до 3008 Peugeot. 1,6 дизельний двигун, механіка, 9-го року, 223 тисячі пробігу. Ось такий кросовер у нас від французького бренду Peugeot. Audi A4 9500 9-го року, 240 пробіг, 2-літровий дизель, автомат, в кузові у нас Avant, досить в гарній комплектації. Nissan Qashqai 11450, 1,5 дизельний двигун, 172 тисячі рідного перевіреного пробігу. Ось таке авто. І також на французьких номерах вона вже розмитнена, і ціна вказана з розмитненням. Також у нас талісман в дуже гарній комплектації. Як ви бачите, є проекція, шкіряний салон, автомат, 103 тисячі рідного пробігу, масаж сидінь є і адаптивний круїз-контроль. Ну, таке як датчики світла дощу, це стандартно навіть не говорю. Opel Astra 8212 року, 2-літровий дизель, автомат, рідна фарба. Комбінований салон, шкіра зі тканиною і присутній також клімат-контроль. Шкода Superb, седан, 11200, ціна зі знижкою. 13-го року, 1,8 бензин, 256 тисяч кілометрів пробігу. Toyota Avensis 10300, 11-го року, 2,2 дизельний двигун, автомат, 250 тисяч кілометрів пробіг. Audi A3 8350, 2-літровий дизель, коробка автомат, 8-го року, 283 тисячі кілометрів пробіг.
Lanos 3350, машина повністю обслуговувана, два комплекти резини, газ, бензин, 190 пробіг. Volkswagen Golf Plus 8350 11 року, 1,4 бензин автомат, 137 тисяч пробіг. Peugeot 208 7512 року, 1,4 дизель, автомат. Невеличке, компактне авто на автоматі. 6 тисяч доларів, Volkswagen Up 12 року, бензин, механіка. Досить економічна машинка буде. Peugeot 207, 1,6 дизельний двигун, механіка, 9 року, 211 тисяч кілометрів пробігу. Opel Astra H 5350, 1,7 дизель, механіка, 7 року, 202 тисячі кілометрів пробіг. Opel Insignia. Чим цікаве це авто, воно повнопривідне. 8800, 2-літровий дизель автомат, 292 пробігу 12 року. Ви казали, що більше 200 тисяч нас немає. Як ви бачите, власник не крутив пробіг. Таке авто, як воно є. Superb Sedan 12500, 2-літровий дизель автомат 14 року, 232 тисячі кілометрів пробіг. Шкіряний салон. B6 Passat в максимальній комплектації 8750, 2-літровий дизель, 280 тисяч кілометрів пробігу, 8 року, шкіряний салон, перед-зад парктроніки, пам'ять сидінь і навіть є масаж водійського сидіння. Ще один цікавий кросовер, який, на мою думку, недооцінений на ринку України, це є Renault Koleos. 9 тисяч доларів 11 року, 2-літровий дизель в максимальній комплектації Bose. Ford Focus 8712 року, 1,6 дизель механіка, 214 тисяч пробіг, досить хороше економічне авто. 5900 12 року, бензин автомат, 130 тисяч пробіг, Citroen C1. Renault Megane 10700 15 року, 1,5 дизельний двигун, 210 тисяч пробіг, в дуже гарній комплектації Bose. Це у нас третій Megane рестайлінг. На нашому автомайданчику з'явилися електромобілі. Це є Renault Zoe 11900 14 року, 45 тисяч пробіг. Звісно ж, тут коробка автомат. Поруч нас Geely 14300 18 року, 119 тисяч пробіг, електромобіль, запас ходу якого понад 300 кілометрів.
Досить цікава машина в плані дальності поїздки. Volkswagen ID4. Друзі, 600 км запас ходу. Нове авто. 200 км пробігу. Всього-навсього. Не 200 тисяч, просто 200 км. 37 тисяч 300 доларів ціна, машина 21 року. Абсолютно нове авто продається на нашому автомайданчику. Попереду у нас гібридний Ford Escape 12500 11 року, 2,5 двигун, 171 тисяча пробіг. Четвертий Меган, седан, офіційно куплений в автосалоні в Україні, 35 тисяч пробігу, бензин, механіка. BMW X3 2.0 дизель, 17 тисяч доларів 12 року, автомат, 222 тисячі кілометрів пробіг. Honda Civic 19 року, 15300, 2-літровий бензин, автомат, 59 тисяч пробіг. Невеликий пробіг. Volvo XC90, 31 тисяча доларів, 2-літровий бензин, автомат 15 року в дуже класній комплектації і машина має 7 місць. Camry 19800 18 року, 2,5 бензин, автомат, 82 тисячі пробіг. Toyota Land Cruiser Prado 14900, 4-літровий газ-бензин 7 року, 285 тисяч пробіг. Повнопривідний RAV4 13800 10 року, 256 тисяч пробіг, 2,2 дизель, автомат. Адже рестайлінговий Toyota RAV4. Audi A6 10907 року, 2,7 дизель автомат, 250 тисяч кілометрів пробіг, шкіряний салон та повний привід Quattro. Kia Soul 11400, 2-літровий бензин автомат 17 року, 70 тисяч пробіг. Друзі, попереду ще дуже багато різних цікавих автомобілів, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже на вас згодом чекає нове цікаве відео та корисне. Отож, щоб його не пропустити і першим його побачити, долучайтеся до нашого каналу. 28 900, 2-літровий бензин Volkswagen Tiguan Black Edition, 11 тисяч пробігу. Audi Q5 11300 11 року, 2-літровий бензин автомат, панорамний дах, шкіряний салон. Mazda CX-5 17 року, 21 500, 2,5 бензин, повний привід в комплектації Bose, 75 тисяч пробіг.
Hyundai Tucson. Перепрошую, Santa Fe. 23 700 16 року, 2-літровий дизель, автомат, монопривід і дуже гарна комплектація. Тут панорама, вентиляція сидінь, підігрів сидінь всіх чотирьох, датчик світла, дощу, клімат-контроль. Ну, одним словом, машина вартує уваги. 10 900 BMW X3, 3-літровий бензин автомат, має проблеми з двигуном. У нас таких два X3 з проблемними двигунами. 11 500 13 року, 170 пробігу. BMW X5 12 500, 3-літровий бензин, автомат, 270 тисяч пробіг, шкіряний салон. Ще один BMW X5, 3-літровий бензин 11 року, 13 900, 300 тисяч пробігу. І ці два автомобіля розмитнені. Шкода Octavia A7 10 900, 1,6 дизель механіка 15 року, 230 тисяч пробігу, в кузові седан. До речі, друзі, Octavia – прямий конкурент Мегану 4. І в кузові седан за такі кошти досить класний автомобіль. Ford Mondeo 8513 року, 100 тисяч пробіг, 1,6 бензин, механіка, в кузові універсал Mondeo. Шкода Octavia 6455 року з класичним атмосферним двигуном, 1,6 бензиновим, 200 тисяч пробіг. На цей двигун сміло можна ставити ГБО і їздити досить файно економити. 5950 5 року, 1,6 бензин, 230 тисяч пробіг. Шкода Octavia Tour. Гольф 4. Також з тим самим 1,6 бензиновим двигуном MPI 5300, третій рік, 200 тисяч пробіг. Представлена в кузові універсал. Гольф п'ятого покоління 5350 4 року, 171 тисяча кілометрів пробіг. Peugeot 3008, у нас рестайлінг, 10 900, 14 рік, 216 тисяч кілометрів пробіг, коробка автомат. Peugeot 508, у нас в кузові універсал, 9200, 2-літровий дизель механіка 14 року, панорама, 193 тисячі пробіг. Dacia Duster 8250, 10 рік, 211 тисяч пробіг, 1,5 дизельний двигун. Механічна коробка передач. Це у нас монопривід. 1,7 дизель 6950 10 року, 191 тисяча пробігу, Opel Zafira.
У нас попереду Ford Focus 7850, 1,6 дизель, механіка, 12 року, 170 тисяч кілометрів пробіг. X5 18900, 10 рік, 3 літри дизель, автомат, 235 тисяч кілометрів пробіг. Range Rover 14700, 8 рік, 264 тисячі пробіг, 4,2 бензин. Дуже гарна комплектація в Range Rover. 7200, 1,6 бензин, механіка, Peugeot 5008. Друзі, кого цікавить будь-яка детальна інформація, пишіть в коментарях по кожному з автомобілів, вам надішлемо пряме посилання на сайт. 8650, 86 тисяч пробігу 13 року з автоматичною коробкою передач на Kia Rio. Opel Astra 6250 9 року, 1,9 дизель, механіка, 264 тисячі кілометрів пробіг. 5600, 8 рік, Opel Meriva. Це у нас невеликий компактний мікровен і досить-досить економічний. 5008 Peugeot 8950 10 року, 1,6 дизель, механіка, 192 тисячі пробіг. 6600, 1,9 дизель, механічна коробка передач, 8 року, 227 тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Passat B6 в рідній фарбі 6806 року, 1,9 дизельний двигун. Opel Astra 10615 року, 2 літри дизель, автомат, 231 тисяча кілометрів пробіг. Представлена в кузові універсал. Що ж, друзі, попереду ще є багато цікавих автомобілів. Додивіться це відео до кінця, ще є вам що цікавого показати. Volkswagen Jetta 7650 7 року, 2 літра дизель, 190 тисяч пробіг, автомат. Opel Astra 6612 року, 1,7 дизель механіка, 213 тисяч пробіг. Octavia A7 18 року, 2-літровий дизель, автомат. Chevrolet Captiva 9800 повний привід, 2-літровий дизель, 7 рік, 213 тисяч пробіг. Renault Megane 4-го покоління, 16 рік, 12100, 1,5 дизель, механіка, 97 тисяч пробіг. Audi A6, 18514 рік, 2-літровий у нас бензин, 109 тисяч пробіг. В максимальній комплектації преміум плюс. Tiguan 12400 14 року, 2-літровий бензин, автомат, 101 тисяча пробіг.
Що ж, друзі, ідемо у наступний ряд. До речі, ось так у нас будуються ряди під час авторинку. Є один ряд, в нього є дві сторони. І ви можете оглянути в одному ряді досить велику кількість автомобілів, і таких нас рядів 4. І ще, плюс до того всього, є автомайданчик, на якому є автомобілі, які стоять щодня. Отож, в загальному на авторинку може бути в суботу порядка 500-600 автомобілів. Тобто вибір досить-досить хороший. Grand Scenic максимальній комплектації Initiale Paris, 1,6 дизельний двигун, 178 пробіг. Шкода Octavia 1,8 бензин в рідній фарбі, механіка 9 року, 193 тисячі пробіг. 1,6 дизельний двигун, механіка, Шкода Фабія 10 року. Економічна, динамічна машинка. ЦЦ 10200, 2-літровий бензин, автомат, 150 тисяч пробіг. Міні Купер 12500, 16 рік, 1,5 бензин, механіка, 60 тисяч пробіг. S-Max 7909 рік, 2-літровий дизель, механіка в рідній фарбі, 232 тисячі кілометрів пробіг. V50 Volvo, 1,6 дизель механіка, 180 тисяч пробіг 11 року. Lanos 2950, 8 року, 1,5 бензин, механіка, 94 тисячі пробіг. 3500, 5 рік, 1,4 дизель, механіка, Peugeot 206. Розкішний седан від Audi A6. У нас модель 21500, 15 року, 2-літровий дизель, автомат, 227 тисяч кілометрів пробігу, машина в рідній фарбі. 5008 Peugeot, 8750, 12 року, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 232 тисячі пробіг. 6200, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, досить економічне авто у нас Dacia Logan. Nissan Qashqai, 8 тисяч доларів, 7 року, 2-літровий бензин автомат в максимальній комплектації. Також на нашому автомайданчику продаються буси та повнорозмірні автобуси, які, до речі, по цінам нижче ринкових. Кому цікаво саме автобуси, пишіть, ми вам обов'язково надішлемо по ним детальну інформацію. І поки я вам покажу, які в нас продаються буси. 13 тисяч доларів, трафік, 2-літровий дизель, 9 місць, механічна коробка передач, 400 тисяч пробіг. Поруч Volkswagen T5, 8900, 2,5 дизель, автомат. 6 року, 370 тисяч пробіг.
Mercedes Sprinter 15 тисяч доларів, 12 року, 620 тисяч пробіг, 2,2 дизельний двигун. І трафік у нас оригінальний пасажир, 17900, 1,6 дизель, механіка, 16 рік, 156 тисяч кілометрів пробігу. Друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеоогляд автомобілів. Обов'язково пишіть в коментарях свої побажання. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на наш YouTube канал, адже зовсім скоро вже виходять нові цікаві відео. Тож не пропускайте, підписуйтесь. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.